Привіт! Ти слухаєш подкаст «Глибше, ніж думки». Простір для тих, хто хоче зрозуміти себе, розкрити потенціал підсвідомості і навчитися жити в гармонії з власним «я». Мене звати Inna Vzhesnevska, я практикуюча гіпнотерапевтка, і кожен епізод цього подкасту – це розмова про внутрішні трансформації, глибинні процеси та те, як терапія може змінити наше життя. Сьогоднішня тема про знайомства в Tinder з духовними мачо та ті сценарії, що змушують нас знову і знову обирати токсичних партнерів. Поговоримо про те, як розпізнавати маніпуляції, чому ми ведемося на красиві картинки та як гіпнотерапія допомагає повернути внутрішню опору. Це не буде суха лекція чи розбір книжкових теорій. Я тут, щоб бути з вами чесною і справжньою. І так, я розповім історію свого життя. Чому б ні? У мене за плечима не тільки роки практики гіпнотерапії, а й практика у вигляді реальних стосунків. Отож, колись у мене був роман із чехом. Багато років, уявіть собі, 10+. І от щоразу, як ми сварилися, він ішов на бар знімати дівчат. А вже після розставання я випадково побачила його в Тіндері. І стало зрозуміло, ось воно, сучасне полювання. Він там, знаєте, який правильний, вказав менший вік, ніж є насправді, замість 56 написав 49, собака на фото взагалі його доньки. Масте, весь такий духовний, спортивний, в горах фото, розумієте? А по факту чоловік, який хоче тільки, ну ви самі здогадуєтеся, що. Якщо не та, то інша. І от, дівчата, розповідаю вам чесно, ми часто клюємо на цікаві картинки, на ті очі, що дивляться смартфону і обіцяють щасливу казочку. І в результаті біль, розчарування, втрата довіри до чоловіків. Бо так, після деяких стосунків доводиться лікувати не тільки серце, але й душу. Тут і вступає гіпнотерапія. Бо гіпнотерапія – це не промахати маятником і примушувати забути когось. Це про те, щоб зрозуміти, чому ми обираємо саме таких духовних мачо, чому дозволяємо собі закрити очі на червоні прапорці, і як нарешті полюбити себе настільки, щоб не шукати любові у тих, хто не готовий її дати. Я хочу сьогодні дати вам невеликий інструмент. Спробуйте прямо зараз. Закрийте очі, глибоко вдихніть. Згадайте себе в тому моменті, коли ви вперше клюнули на когось токсичного. Відчуйте ті емоції. А тепер подивіться на це, ніби ви мудра подруга. Що б ви сказали собі? Часто нам потрібно саме це, ніби глянути на ситуацію збоку, але без самозвинувачення, бо всі ми можемо помилятися, всі можемо повірити в гарну картинку. Але головне – навчитися бачити справжнє, і це те, чим займається гіпнотерапія. Допомагає розплутати вузли в голові та в серці. Я хочу, щоб ви пам'ятали, ваша цінність не залежить від того, хто праворуч свайпнув вас в Tinder. І якщо ви відчуваєте біль, це не ваша провина, це просто досвід.
Досвід, який можна прожити, відпустити і зробити крок далі. Дівчата, захищайте себе не тільки фізично, а й емоційно, бо справжній захист починається не з упаковки презервативів, а з внутрішніх кордонів. Тому, якщо ви зараз слухаєте мене і впізнаєте себе, я вас обіймаю. Ми всі можемо навчитися обирати тих, хто цінує, а не тих, хто просто шукає нову жертву. І якщо хочете, я проведу вас в цьому процесі через гіпнотерапію, бо життя, воно для любові, а не для болю. Дякую, що провели цей час зі мною в підкасті «Глибше, ніж думки». Сьогодні ми торкнулися теми знайомств і вибору партнерів, подивилися на те, як підсвідомість іноді грає проти нас і як зробити її союзником. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від чужих лайків чи свайпів, а справжній захист починається з любові до себе та внутрішніх кордонів. Якщо тобі відгукується цей епізод, підписуйся на подкаст і поділися ним з тим, кому він може бути корисний. Почуємося в наступному випуску і тримай зв'язок зі своїм глибинним я.